Наші вітання, шановні друзі. Ми сьогодні хочемо з вами поділитися дуже важливими міркуваннями з приводу вибору, який стоїть перед кожною віруючою в Христа Ісуса людиною. Вибір полягає в тому, бути дитиною Божою, бути пророком Божим чи поводити себе як страус. Діти Божі завжди стверджують і відстоюють істину, а страуси завжди ховають голову в пісок. І через то, звісно, отримують по тій частині тіла, яка випирає.
По дупі.
Тому вибір залишається за нами. Або дійсно весь час ховати голову в пісок, або чітко відстоювати Боже Слово, Божу істину і викривати цей світ в гріху.
А, так, ще промовляючи першу свою проповідь, Нагорну проповідь, як багато хто знає її, Ісус сказав в Матвія п'ять десять, да, про правду. І коли ми будемо говорити правду чи праведність, як в одному з перекладів Солов'їної сказано, да, то ми будемо щасливі. І саме цікаве, що про таку ж праведність буде свідчити і Дух Святий, коли прийде на землю. І якщо Він буде в нас, то ми також будемо про неї свідчити. І що ж таке праведність? І Ісус не лишив це таємницею, Він показав це, що праведність – це викривати гріх. Не замовчувати, а дійсно викривати, тому що пророки все життя вони проповідували, вони говорили, проповідували тире, говорили, не мовчали, не в душі, а вони говорили Слово Боже, доносячи його людям і казали, щоб люди навернулися до Бога, щоб вони почули, послухалися Слово Божого. І тоді будуть мати щастя, будуть мати життя, успіх і все, чого вони бажають. І з цього ж і почав Ісус Христос. Він нагадував пророків Божих, і в цьому була його перша проповідь, і він показував і порівнював учнів своїх з пророками, тому, тому що в давні часи на пророках був Дух Божий, а в учнях Ісуса Христа є Дух Божий, тому що Слово Боже написано в серці і в розумі. Далі буде. Хай Господь вас поблагословить, і ваші серця будуть відкриті до сприймання Слова Божого, і ваше життя перейде в інший вимір.
Заходьте за посиланням в описі і вже зараз дізнавайтеся значно більше.
З Господом!